Що таке сонячна електростанція?
Це така ніби машина, яка виробляє енергію завдяки сонцю.
Як ти думаєш, навіщо людям сонячні панелі взагалі?
Щоб світло було постійно, щоб тіктоки дивитись.
Чи можна зарядити телефон від сонця і як?
Від панель треба якийсь кабель кинути і зарядити телефон.
Чому сонце світить тільки вдень?
Бо вночі місяць світить.
А що буде, якщо поставити сонячні панелі вночі?
Вони ляжуть спати, а зранку будуть працювати.
Якщо буде багато сонячних панелей, що станеться зі світом у світі?
Не можна буде так відключати світло, як нас це відключають, що неможливо включити його. Завжди буде просто світло.
А як от сонце дає нам енергію?
Промені летять на землю і дають там енергію.
Чи можна від сонячних панелей засмагнути?
Якщо біля неї стояти, то можна, бо сонце ж світить тоді і на неї, і на тебе. iSolar.